Сьогодні, двадцять дев'ятого березня, своє день народження відмічає легенда балаклійського футболу Срібний Василь Максимович. Все своє життя він присвятив футболу. Спочатку сам грав, а потім став тренером футбольної команди «Цементник Балаклія», яка багато років виступала в першості України по футболу. А саме головне – це те, що він весь цей час тренує діток, виховує майбутніх футболістів. В багатьох країнах світу грають його вихованці.
Дякую за.
Скільки ти оце років уже з дітворою оце ось займаєшся?
З вісімдесятого року, считай. З вісімдесятого року доросла, і дитячі команди, да, і, і дитяча, і доросла з підростаючим поколінням.
Уже п'ятдесят років скоро буде.
То я бачу ціль і бачу їхнє бажання до займання спортом. Такі.
Рахував коли-небудь, скільки тисяч дітей пройшло через
Ой, дуже-дуже багато. Я сразу скажу, що вже їхні внуки займаються в мене.
уже, уже внуки?
Вже їхні внуки. Так, думаю, що скоро війна закінчиться, скоро війна закінчиться. Обов'язково нашою перемогою. Я думаю, ще є час в мене, щоб реалізувати свої можливості. Такі діла.
За що тебе забрали?
Трудно навіть сказати. Я, я допомагав людям. Я їздив на територію українську, як вони називалися, українська територія. Я возив продукти. Ну, да, в мене ще син в лавах української армії був ранений, контужений під Харковом. І це зіграло свою роль. Ну, як мені сказали, моя поведінка негативно діє на жителів города, міста Балаклії. І я агітую проти росіян. Це моє. Ну, мій язик, звісно, мій язик, мій ворог.
Скільки ти от, отсидів там?
Я всього п'ять суток, п'ять ночей, п'ять днів і чотири ночі. Е, тортури продовжились всього п'ять хвилин. Цього достатньо на все життя. Я ніколи їм не пробачу цього. Ніколи. Говорять, люди не мстять. Ні, такому Як таким людям не мстити гріх, не мстити. Їм треба мстити і мстити і мстити за все, що вони наробили на нашій землі.
Щоб зараз ти сказав своїм вихованцям, ось твої футболісти, хлопці, отакі молоді, декілька тисяч
Да.
людей по всьому розкидані, по всьому світу. Що б ти їм зараз хотів сказати?
У мене була група, дуже цікава група, двадцять п'ять чоловік.
Дітки, вітаю вас з перемогою! Слава Україні! Отаким, як у вас є Василь Максимович. Так чи ні? Так.
З них сім тільки остались тут, а решта по всій Європі. І є, є в Чехословакії, є в Польщі, є в Германії, є в Франції, є в Голландії, де тільки не є. Визванюють. Я їм бажаю всім також здоров'я, успіхів в спорті. І моє бажання першого червня на День захисту дітей зібратись всі на цій площадці і зіграти матч перемоги. Таке моє бажання.
Я бажаю, щоб твоя мрія здійснилася.
Я дуже цього хочу, дуже.
Щоб
Скажу так, що в мене займались діди, їхні діти і їхні внуки займаються.
уже зараз.
Займаються, да. От тут, от даже Панасенко Ваня займався, його дід у мене, батько займався, а тепер он внук їхній.
А тепер він бігає.
Так що от покоління, три покоління.
Так що ти до правнуків скоро дотягнеш.
Да, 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 три покоління, собственно, з одної сім'ї. Мрія в житті, мрія в житті. Перше, перша задача – це перемогти. Перше, повернути сина з війни, допомогти внуку, п'ятнадцять років внуку, допомогти. Ну, перша перемога, перемога, а потім все прийде. Все буде. Ну, звісно, працювати з дітьми.
Я щиро вітаю тебе, мій друг-побратим Василь Максимович, з твоїм днем народження. Бажаю здоров'я і перемоги, яка, я вважаю, буде і для тебе, і для всього світу перемогою добра над злом, перемогою світла над темрявою. Україна понад усе! Слава героям!